Великий китайський філософ Конфуцій говорив так: щастя, коли тебе розуміють. Велике щастя, коли тебе люблять. І справжнє щастя, коли любиш ти. Цим словам вже тисячі років, але чому ж все-таки більшість людей на землі нещасні? Хворіють депресіями, втратили сенс життя. Чому? А тому, що люди й досі думають, що щастя потрібно десь шукати, що його можна дочекатись, що його можна десь купити. Насправді потрібно усвідомити, що людина сама являється генератором свого щастя, що щастя можна генерувати, тренувати, зрощувати. От як у фітнес-клубі ми можемо прокачувати своє тіло, м'язи, так само в інтелект-клубах Super Jump ми можемо тренувати свій ментальний, емоційний інтелект, заряджатися внутрішньою енергією, розвивати відчуття щастя, радості, покращувати своє емоційне та фізичне здоров'я, розвиватися як особистість. Тож, друзі, хто відчуває потребу внутрішнього розвитку, пишіть мені, хочу подробиці. Ставте лайк, підписку і до зв'язку.